Володимир Зеленський під час телефонної розмови із президентом США Дональдом Трампом обговорював можливість заміни посла України в Сполучених Штатах Америки. Оксану Маркарову, можливо, найближчим часом відправлять у відставку. Про це повідомляє інформаційна агенція Bloomberg. За словами неназваного співрозмовника агенції, до списку потенційних кандидатів на посаду посла у Вашингтоні входять прем'єр Денис Шмигаль, віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, міністр оборони Рустем Умеров та міністр енергетики Герман Галущенко. Зеленський нібито доручив ем зе ес обговорити з американською стороною питання про призначення нового посла, зазначило джерело видання Bloomberg. За результатами зустрічі сам Зеленський заявив, що його розмова з президентом США, яка відбулася напередодні, стала найкращою і найпродуктивнішою за весь час спілкування. Про це він заявив у своєму відповідному вечірньому зверненні. Пряма мова. Ми обговорили і тематику Пе Пе О. Я вдячний готовності допомагати. Саме Петріот – ключ до захисту від балістики. За словами Зеленського, з Трампом вони також обговорили кілька, кілька інших важливих питань, які найближчим часом детально опрацюють команди двох країн на подальших зустрічах. В свою чергу президент США Дональд Трамп заявив, що задоволений розмовою із Володимиром Зеленським напередодні. Про це він сказав журналістам у п'ятницю ввечері на борту Air Force One. Трамп сказав, що в нього із Зеленським була хороша розмова, ми обговорили різні питання. На питання щодо постачання американської зброї Україні, президент США сказав, що ми допомагали їм і будемо продовжувати допомагати. Ситуація досить складна, побачимо, що буде далі, зазначив Дональд Трамп, фактично без будь-якої конкретики. І так, що ми маємо в сухому підсумку? Не пройшов і рік часу з моменту інаугурації Дональда Трампа, як Володимир Зеленський почав говорити про можливу заміну посла. <clears throat> Чому я говорю про це із таким певним свого роду сарказмом? Тому що ще до завершення президентських виборів спікер Конгресу Майк Джонсон вимагав від Володимира Зеленського звільнити посла Оксану Маркарову. І в той час, коли українські політики постійно наголошували на тому, що Україні була потрібна двохпартійна підтримка в Конгресі, ну, фактично така вимога від голови Конгресу, ну, це в будь-якому випадку заявка надзвичайно серйозна. При цьому, насправді, навіть незалежно від результатів президентських виборів, навіть якби президентство залишилось в руках демократичної партії, все рівно підтримка республіканців, тим більше в Конгресі, де була республіканська більшість, відігравала вкрай важливу роль. І ось ми маємо ситуацію, коли впродовж майже дев'яти місяців з моменту такої вимоги від Майка Джонсона Володимир Зеленський не робив жодних дій.
Не треба бути надзвичайно великим там аналітиком для того, щоб розуміти, що після таких заяв лідерів республіканської партії, ну, м'яко кажучи, ставлення до Оксани Маркарової буде відповідне. Більше того, американська преса неодноразово писала, що посол в Украї... України в Сполучених Штатах Америки після приходу нової адміністрації стала фактично нерукопожатною для багатьох. Тобто з нею, грубо кажучи, уникали діалогу, уникали зустрічі. Це на тлі ще досить великої кількості скандалів, які були. І в мене виникає отут логічне запитання, а чому настільки довго? Задайте собі запитання, шановні глядачі та слухачі, а як ви думаєте, наявність посла України в Сполучених Штатах Америки, яка категорично підігравала демократам, вимога звільнення якої пролунала із уст фактично третьої особи в державі, чи впливає те, що вона перебувала на посаді весь цей час, якось на відносини, дипломатичні відносини, на політико-дипломатичне спілкування між а, Зеленським, офісом Єрмака і адміністрацією Білого дому і Дональдом Трампом? Ну, відповідь очевидна, вона не може на це діло не впливати. І от в мене питання, а чому саме зараз? І далі, коли ми говоримо про можливих кандидатів на заміну, я можу зрозуміти, коли генеральних прокурорів, ну, з натяжкою можу зрозуміти, коли генеральних прокурорів потім відправляють в заслання чи на заслужений відпочинок послами, там, не знаю, в Швейцарію чи куди-небудь. Зрештою, це досить високооплачувана робота, там, з високою зарплатою, з дипломатичним статусом і ще багатьма можливостями. Але коли мова йде про Сполучені Штати Америки, чий обсяг допомоги з-поміж всіх держав світу для України є в будь-якому випадку найбільший, інше питання, що Сполучені Штати Америки зобов'язані нам допомагати, але знову ж таки, жоден із президентів, само собою, в першу чергу Зеленський, не активізовували Будапештського меморандуму, відповідно до якого є зобов'язання. І коли нам псевдоексперти і політичні маніпулятори брешуть, що Будапештський меморандум – це просто папірець, то це насправді не так. І навіть нинішній держсекретар Марко Рубіо, він в свій час заявляв про те, що ми маємо перед Україною зобов'язання відповідно до Будапештського меморандуму. Про це він заявляв на трибуні Конгресу, і це дуже насправді важливі речі. Ну, але знову ж таки, Володимир Зеленський цього не робив, подібно до того, як цього не робили попередники, ні Порошенко, ні Турчинов цього не робили, а були зобов'язані робити. Але Так от, повертаємось, власне, до кандидатури посла. Посол в Сполучених Штатах Америки, ну це ж надзвичайно важливо, особливо в теперішніх умовах, особливо на тлі того, що США фактично єдині, хто своєю силою і технологічною перевагою, ну, здатні чинити максимальний тиск. Інше питання, чи будуть вони це робити, чи не будуть. І от на заміну послом в Сполучені Штати Америки пропонують Дениса Шмигаля, абсолютно не самостійну особу, яка вже пересиділа надто довго на посаді прем'єра, яка виконувала, по суті, технічну роль і є таким собі компромісним варіантом між олігархами, в першу чергу, на чолі з Ахметовим, і зеленою командою, з кураторством-регентством Єрмака. Чому кажу олігархами на чолі з Ахметовим? Тому що Денис Шмигаль був топ-менеджером в компаніях Рената Ахметова. Це потрібно пам'ятати. Віце-прем'єрка Ольга Стефанишина, стосовно якої було нещодавно досить цікаве розслідування, до якого підключалася поліція, коли журналісти виявили, що вона, до прикладу, живе в квартирі, яку не задекларувала, яка нібито належить її матері. Міністр оборони Рустем Умеров і міністр енергетики Герман Галущенко. А скажіть, будь ласка, а хто з них є професійним дипломатом? Чи не здається вам ненормальним призначати на таку високу дипломатичну посаду до фактично ключового нашого партнера, ну, особу, не пов'язану з дипломатією? Ну і дуже цікаво і дуже важливим для нас насправді буде зворотній зв'язок від Сполучених Штатів Америки. Як вони сприймуть такі можливі призначення, кого б вони, можливо, хотіли бачити на тій посаді із існуючого політикуму в Україні. Хотів сказати спочатку українського політикуму, але, на превеликий жаль, його в нас фактично немає. У нас є політикум в Україні.